Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо шістдесят сьомий рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема. Так, отак все вміщується. Ось цей шістдесят сьомий рядочок. Ось рапорт, який складається з двадцяти чотирьох петель і повторюється чотирнадцять разів. Починається в цьому рядку зі спільних трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом зі спільною верхівкою навколо стовпчиків попереднього ряду, трьох стовпчиків. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду, дві повітряні петлі, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом і стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Три повітряні петлі, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою навколо спільної верхівки і рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Далі все роб-, ну, продовжуємо в'язати, але в зворотньому порядку. Тобто ось якби назад, да? сто два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з спільною верхівкою навколо спільної верхівки і рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду, три повітряні петлі, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика навколо стовпчика з одним накидом і рельєфного стовпчика попереднього ряду, дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду, дві повітряні петлі. Все. Цей рапорт потрібно повторювати чотирнадцять разів. Але давайте це пров'яжемо. Так. Ось закінчений шістдесят шостий рядок, починаємо шістдесят сьомий. Три повітряні петлі підйому.
Накид. І у нас три повітряні петлі біля центрального стовпчика з трьох, навколо яких ми маємо робити три стовпчика рельєфних опуклих лицьових зі спільною верхівкою. Тому тут уважно у нас буде починатися, трохи є зміщення, да? Тобто три повітряні петлі підйому тут, а перший стовпчик, навколо якого ми в'яжемо, перший з рельєфних опуклих лицьових стовпчиків зі спільною верхівкою, ось тут, спереду. Навколо нього робимо цей напівстовпчик, потім ось цей, не переплутайте з повітряними петлями підйому, і третій. Три напівстовпчика. Тепер всі чотири петлі однієї. Все, ми зробили три рельєфних опуклих лицьових стовпчика зі спільною верхівкою навколо трьох стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряні петлі і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі і навколо ось цих двох, перший у нас тут, навколо ось цих двох рельєфного опуклого і стовпчика з одним накидом попереднього ряду ми в'яжемо рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом. Так, три повітряні петлі. І тут навколо ось цієї спільної верхівки і навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду ми в'яжемо два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою. Ось так. І рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду.
Так, і тут повторюємо. Тепер в зворотньому порядку. Дві, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика і спільної верхівки попереднього ряду. Пров'язали. Три повітряні петлі, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом і рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Все. Ось це рапорт. Ось такий вид має наш візерунок. Тут у нас буде наступна верхівка спільна з трьох стовпчиків. Ось так. І продовжуємо в'язати рапорт по колу, повторюємо ще тринадцять разів. Так, ось закінчений шістдесят сьомий рядок. Всі рапорти пров'язані. Хочу зауважити, що найскладніше в цьому рядку вив'язувати оці три петлі. Тобто постійно, постійно помиляєшся і в'яжеш дві. Ну, бо всюди по дві петлі, і тільки от навколо цих листочків по три. Тому прям, ну, перевіряйте ретельно, зосередьтесь саме <laughs> на цьому, все інше воно так по візерунку якби зрозуміло, а ось, ну, тут дві петлі, тут дві петлі, а тут три. І, ну, постійно хочеться в'язати дві, тому іноді доводиться повертатися, перевіряти, бачу, о, тут знов дві зв'язала, знов повертаюся, розпускаю. <laughs> Тому, ну, цей рядок потребує прям такого серйозного зосередження. І от, от ретельно просто навколо кожного листочка перевіряйте, що було. Бо якщо в масі, ну, якщо там одинично десь ви помилитесь, ну, можливо, воно не буде дуже помітно. Але якщо це буде прям, ну, у всьому рядку, то він буде затягнутий, бо велика кількість петель скоротиться. Ну, замість двадцяти чотирьох петель, уявіть, у кожному рапорті це буде двадцять дві. Тобто на кожному рапорті двадцять дві петлі, якщо втрачається, то <laughs> ну, буде дві петлі втрачається, то, ну, врешті-решт двадцять вісім, і це прям суттєво, це більше, ніж один рапорт скорочення. Ну, тобто це буде дуже помітно у виробі. Тому перевіряйте. Так, давайте закриємо з вами цей шістдесят сьомий рядок. Закінчили ми на двох повітряних петлях. Повернулись в початок ряду, де у нас перша оця спільна верхівка. І в верхню петлю цієї спільної верхівки гачок вводимо. Ось вона. Боже. Ось. Витягаємо петлю і робимо поєднання. Все. шістдесят сьомий рядок ажурного джемперу Еїр завершений. Зараз я покажу, яка краса неймовірна у нас з вами виходить. Ну, в принципі, якщо ви його робите, то ви теж це бачите. Ну, так, щоб ви могли орієнтуватися. Все. Всім всього найкращого, гарного дня, бережіть себе. До побачення!